Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Волонтерити, допомагати бути поруч у найскладніші моменти – це не просто добрі наміри, це стиль життя, кредо нашого сьогоднішнього гостя. Він залишається тут, на своїй рідній землі, допомагає захисникам і постійно шукає нові способи підтримки. Максим Королішин сьогодні разом з нами у студії. Вітаю, Максиме.
Вітаю.
Власне, сьогодні хочеться поговорити про ваш волонтерський шлях, так, волонтерську діяльність, про ті успіхи, невдачі, з якими ви стикалися. І найголовніше зосередитись на події, яка відбудеться дев'ятнадцятого липня. Це, власне, турнір з міні-футболу. Е, він матиме ще й таку благодійну мету, чи не так?
Ну так, це все правильно. Цей турнір є благодійний для наших військових.
Мгм.
Допомагати людям, які зараз дають нам можливість перебувати тут.
А, власне, давайте розпочнемо з найголовнішого, е, тому що я знаю, що е, турнір відбувається вже не вперше в Тернополі. Е, Який це рік поспіль і чому е, цьогоріч була потреба знову у його проведенні?
Ми проводимо турнір вже третій рік. Кожного літа ми проводимо турніри по міні-футболу. Цього літа потрібно було збирати для мого друга на машину. І оскільки мало донатів, ми вирішили організувати ще один турнір. Ну, це вже як традиція для нас організувати турнір для військових літом.
Е, Власне, про вашого друга, наскільки мені відомо, його звати Макар, і він е, служить у третій штурмовій?
Так.
Це вперше збираєте для нього, чи вже були якісь, можливо, збори?
Так, це вперше. Це вперше. Е, перше для цього мого знайомого ми збираємо, але в загальному я не перший раз збираю для третьої штурмової бригади.
На що будете збирати, власне, цього разу, можете ще раз зазначити. І ви ж спілкуєтесь з військовими часто, що зараз теж актуально на фронті, чого потребують військові зараз?
Військові потребують зараз підтримки. Це перше. Друге, це не вистачає дронів, покупки дронів, також машини, автомобілі, щоб пересуватися на позиції. І головне зараз це РЕБ, який глушить дрони. Не перший раз спілкуюся з військовими і не перший день. І як по їхнім розмовам зараз багато дронів залучають ворожі сили, вже будемо так говорити. І зараз необхідно саме більше це збирати на реби, якщо так говорити прямо.
Ви збираєте на що цього разу?
Я цього разу збираю на автомобіль, для того, щоб хлопці пересувалися між позиціями. Автомобіль має бути, щоб міг проїхати якби по любій місцевості. І ще немає, тобто, цілі, іменно який має це бути автомобіль. На це має бути висока машина, це точно, і надійна.
Чи є вже ціль збору самого, так? Яка це сума, якщо вона є?
Зараз ми зібрали сорок тисяч гривень, але наші знайомі з Франції готові також долучатися до турніру і зараз очікуємо від них допомоги з Франції.
А якщо охочі е, захочуть долучитися до турніру, чи буде якийсь, можливо, стартовий внесок, е, як, яка це сума?
Стартовий внесок до турніру дві тисячі чотириста гривень, це з команди. Типу, але якщо бажають долучитися більше, типу, коштів, будь ласка.
А розкажіть детальніше про сам турнір, так? Е, чому саме міні-футбол? Можливо, це така вже традиція у вас з'явилася. Особливості, власне, турніру, тому що, можливо, зараз наші глядачі, так, є якісь охочі, які захочуть ще долучитися, тому що реєстрація ще триває. Тож, чого нам очікувати? Яка програма буде?
Головне – це початок. Ми починаємо на десять тридцять в суботу, дев'ятнадцятого липня. Чому міні-турнір? Ну, оскільки це дійсно як традиція вже. У двадцять другому році ми почали, завели цю традицію, будемо так говорити. Провели три турніри в, в червні, в липні і в серпні в двадцять другому році. І так вирішили з нашою командою організовувати кожного року турніри, типу по футболу.
А хто може долучитися? Чи це мають бути якісь професійні спортсмени, які вже е, доволі довго займаються футболом, чи це може бути будь-хто охочий?
Це будь-хто охоче може бути. Типу, чоловік зібрав команду з восьми чоловік і заявляється. Я, оскільки я дивився по заявках, хто заявився, це не є... Не всі команди професійні, є любителі, які просто люблять пограти в футбол і вважають, що зараз таким чином можуть і допомогти нашим Збройним силам України.
А чи є якісь обмеження по віку, наприклад?
Так, є обмеження від шістнадцяти років.
Розкажіть ще таке, чи передбачені, власне, призи для переможців, можливо, так, для якихось команд, тому що я знаю, що ви організовуєте не тільки такі турніри, і інші заходи у вас були, і там точно, я пам'ятаю, що були якісь такі призи. Чи будуть цього разу?
Так, це не перший наш захід. І на цьому заході також будуть розіграші, тобто у нас буде певна перерва, і будемо в цей момент розігрувати. Також призи є, звісно, кубки, медалі, сертифікати від наших партнерів, які нам також допомагають. Дуже вам дякую за це.
Ну, типу, минулі роки ми проводили турнір з міні-футболу і забіг.
Мгм.
Е, коли провели забіг, також були призи. Дуже хороший був приз за перше місце, хто перший при- прибіг якраз. Це така була дощинка, де був вибитий герб України і с- слава З С У. Дуже гарний, дуже красивий.
А, а цьогоріч які будуть подарунки, чи можете відкрити ширму і розказати нам?
Не... Ні, на жаль, ні.
Мгм.
На жаль, ні, це сюрприз.
Добре, розкажіть тоді про те, що турнір, я знаю, буде відбуватись не в Тернополі, а де саме і чому, можливо, обрали саме таку локацію?
Ну, ми будемо організовувати турнір в Великоберезовицькій громаді, оскільки я звідти, і привичніше вже з- там організовувати. Дякуючи нашій територіальній громаді за те, що дали можливість провести там турнір. Ми перш ніж хотіли організувати на центральному стадіоні, на натуральному газоні, але оскільки можливий дощ, і щоб не було болота, ми вирішили перенести турнір на штучне покриття коло Великоберезовицької школи. Е, Тогоріч ми організовували турнір в нашому університеті ЗУНУ. Е, Залучили якраз два покриття штучних, бо було багато гравців.
А, Ну і зрозуміло, для того, щоб е, створити і організувати саме такий турнір, потрібна велика команда людей. Я розумію, що, мабуть, ви не самі це організовуєте. Розкажіть, хто ці люди, е, якщо є у вас команда.
Так, е, в мене є е, команда, типу, люди, які мені допомагають, це мої близькі друзі. І оскільки я з ними дуже давно спілкуюся, е, я вирішив організувати громадську організацію і долучити цих людей. І тепер ми вже третій рік поспіль організовуємо такі заходи. Ну, це не єдині наші заходи, бо ми намагаємося провести ще щось інтересне. Ну, наприклад, молодь треба зараз долучати до спорту. Бо якщо зараз замітити, мало молоді на вулиці. Типу, вийти, погуляти, подивитися в парку, ну, мало молоді. А до спорту я так замітив, що бажають долучатися.
Якщо порівнювати саме от проведення так турніру по кількості людей, по кількості охочих, е, е, ви можете порівняти минулий рік, цьогоріч, чи збільшилась кількість, чи навпаки людей менше долучається?
Угу. Ну, дивіться, в двадцять другому році, коли ми організ... тільки починали організовувати, долучилося шістнадцять команд.
Тобто було сто п'ятдесят чоловік орієнтовно на турнірі. Це за двадцять другий рік. Кожного турніру було шістнадцять команд. За двадцять четвертий рік, двадцять третій було трішки менше команд вже. Типу чотирнадцять. Ну, до шістнадцяти, так, другий турнір було вроді теж шістнадцять команд, то есть, тобто було сто п'ятдесят чоловік теж. В двадцять четвертому році ми ще провели останній турнір, це було в вересні. Це, рахуйте, було шість команд, тобто було мало чоловік. Типу, чомусь охочих було мало допомогти. Ну, ми трішки розстроїлись стосовно цього. Тому вирішили після турніру організувати забіг. На забіг долучилося, якщо я не помиляюся, сорок чоловік. Ну, типу, достатньо. В цьому році ми організуємо турнір, перший наш турнір, якраз таки. І тут долучилося вісім команд, тобто приблизна кількість чоловік буде шістдесят, шістдесят шістдесят п'ять. Це з моєю командою рахуючи.
А як ви думаєте, чому така тенденція? Люди втомились, не знаю, долучатись до зборів, донатити?
Люди звикли до війни. І вони не розуміють деякі, що відбувається там. Тип, типу, вийти на вулицю, подивитися, всі звикли до цього. Типу, тривога, ну тривога, нехай буде. До війни не можна звикати, я це кожному говорю і завжди це говорю. Типу, до війни не можна звикати в ніякому разі, оскільки є люди, які зараз нас захищають, і ми не відчуваємо, що це таке. І я дуже дякую нашим військовим за це кожного дня, за те, що вони є там, для того, щоб ми відпочивали спокійно тут. І якщо дають вам можливість долучитися до цього, тим більше, якщо ти займався спортом раніше, і тобі дають можливість, пограй в футбол, віддихни собі, віддихай, будь ласка. Але зроби якийсь внесок для того, щоб ці кошти передалися туди. Ну, це моя, це моя думка, і я її завжди притримувався.
Знаєте, зараз дуже багато волонтерів, активістів кажуть про те, що прості публікації, де вони збирають на щось, так, якісь такі збори, не набирають такої кількості поширень, вподобань і взагалі не такі активні. От створити турнір – це був такий шлях, аби залучити більше людей, заохотити?
Чесно кажучи, так. Оскільки, коли я відкрив цю банку для мого знайомого, Охочих репостити те, що це відео, там, де я говорю, долучайтеся, донатьте, не забувайте, мало. Мало хто поширив це. Ну, коли турнір я виставив, коли пишуть, долучайтеся до турніру для третьої штурмової, так, охоплення набрало, ну, сорок тисяч переглядів чи п'ятдесят за день.
Попередніми роками, коли відбувалися турніри, чи вдавалось тоді закривати цілі повністю?
Так.
І очі...
Я, я говорю вам зараз, навіть, вибачайте, що я перебиваю. Так. Я чітко говорю, так. Я не розумію, чому так тоді було, чи в людей пропала довіра до волонтерів. Ну, я не розумію, чому так. Бо,
А зараз очікуєте, що буде закриття збору?
ну, я очікую, що так. Я м, роблю всі свої зусилля, докладаю до цього турніру, до цих зборів, щоб закривати їх, щоб не підвести людину, якій я пообіцяв щось. І діло в тому, що в двадцять другому році всі збори, які ми відкривали для Національної гвардії України, для Прикордонної служби України, для третьої штурмової бригади, всі закривалися до місяця часу. Самий швидкий збір, який ми закрили і купили машину, це тиждень часу. Шість днів навіть. Не тиждень, шість днів ми купили машину.
Яка це була сума?
двісті тисяч. За шість днів.
Зараз долучитись можна ще до турніру і зареєструватися? Якщо так, то як саме це зробити можна?
Так, звісно, до турніру можна долучитися. Є ще час до завтра, до завтрашнього вечора. Як це зробити? Є афіша, на афіші є номер телефону або ку ар код. Також я публікував в своєму інстаграмі цей пост, типу, можете знайти по інстаграму.
Ви вже сьогодні згадували, що окрім турніру ви проводили і інші заходи, так, благодійні. Розкажіть трішки про них.
Забіг. Забіг мені дуже сильно сподобався, коли нові знайомства, оскільки долучаються до турнірів переважно ті самі люди, які долучались в двадцять другому році, але є і нові команди, чесно кажучи. Наприклад, спорткомплекс, який долучився цього разу, і нові знайомства, нові люди, дуже приємно, то, що вони це зробили. Забіг, дійсно, нові люди, які ті, хто бігають, ті, хто займаються легкою атлетикою. Ну, також познайомились з ними, приємні люди, ну, досить цікаво було. Але це не останній наш захід, який ми хочемо провести. Скажу відверто. Не тільки ми інтересуємося як і футболом, легкою атлетикою, є інші види спорту, такі як бокс, волейбол, баскетбол. І думаю, що ми їх проведемо. Бо того, що молодь треба, як я і раніше говорив, долучати до спорту.
А як, до речі, приходять до вас ідея от створити щось таке, такий захід благодійного формату? Це ви, наприклад, публікуєте збір і бачите, що важко його закривати, і тоді вже, відштовхуючись від цього, створюєте такі заходи? Чи ви одразу знаєте, що е, будете робити саме таким чином?
Ну, чесно кажучи, я, як ця ідея взагалі прийшла до нас? Ми з моїми знайомими сиділи і спілкувалися. От зараз є збір. Як нам зробити так, щоб його пошвидше закрити? І це коли вже була війна повномасштабна. І прийшла думка до нас, ми раніше займалися спортом. Зараз такої можливості немає. Гуртків немає. Ну, в двадцять другому році тоді позакривалося все. Типу, всі сиділи вдома. І ми вирішили, а чому не зробити спортивний захід? Чому не організувати? І така ідея прийшла, ми організували, побачили то, що люди долучаються, дають кошти, і дають кошти не просто внесок, а говорять тобі, на, тримай ще кошти для закриття банків. Вони зараз важливі. Це було тоді. І зараз я бачу, коли е, спадає, типу, інтерес наших громадян до збору, я стараюся підняти його. Тим або організувати якийсь благодійний захід, або організувати ще якесь дійство. Наприклад, аукціон зробити якийсь, там тубус розіграти, чи, не знаю, якийсь трофей розіграти. Ну, ну, це клас, це класно. Наприклад, ми коли організовували турнір, оце як ми раніше говорили, за наш турнір, коли розіграші були. І нам передали тубус, і ми його розіграли за шість тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Так людина долучилася до нашого збору. Дуже дякую.
Ви почали волонтерити ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Ми вже розповідали дуже часто цю історію, що попри те, що ваші батьки були за кордоном і просили вас виїхати до них, ви залишилися тут і твердо сказали, що залишитеся в Україні. Чому так? Чи, чим керувались тоді? Де знаходили ту мотивацію?
Ну, бо це моя країна, я тут народився. І я не збираюся жити там, де мене там не тримає нічого. Тут є моя домівка, тут є мої дідусь, бабуся, яким я також вдячний, які мене виростили, і я беру і їх лишаю. Ну, я не можу так. Багато хто повиїжджав вже, багато з моїх знайомих, хто повиїжджав, на жаль. Ну, в кожного є свої обставини, але в мене ще думка ця залишилась, що Залишатися треба.
Ви на своєму місці.
Я на своєму місці, я тут, я ніде не виїхав.
А розкажіть, з чого розпочалось ваше волонтерство? Чи пам'ятаєте якийсь перший свій збір або, не знаю, перший захід?
Ну, перший збір, я, звісно, пам'ятаю, це коли, якщо я не помиляюся, двадцять сьоме лютого мама до мене каже, ні, я до мами подзвонив і говорю, треба щось організувати, треба чимось допомогти. Ми організували збір, не то що збір, а між знайомими в Нідерландах поговорили, то що треба допомагати. Люди заохочливо сказали, так. Зібрали памперси маленьким діткам, їжу, продукти і передали на Україну. І у нас в Тернополі є молодіжний центр науки, і там відбувався якби волонтерський захід. Вони там волонтерили в цій організації, і ми передали туди. І після цього, як ми передали туди ці продукти, ці медикаменти, я пішов волонтерити в цю організацію.
Якщо порівнювати кожен рік війни і волонтерство під час кожного з цих років війни, яку тенденцію ви бачите як волонтер? Зменшується кількість охочих?
Якщо говорити відверто, це навіть неозброєним оком видно, як люди відносяться до війни і до волонтерів. Як відносились в двадцять другому році, коли таксі було безплатно для волонтера, якщо ви пам'ятаєте, в перші дні війни, що таксі було безплатно, у тебе є посвідка волонтера, будь ласка, їдь, ти волонтер, все, тебе ніхто не чіпає. І з кожним роком помаленьку все зменшується, і волонтерів ніхто не сприймає, деяких.
Чому так?
Не знаю. Можливо, через деяких волонтерів, які відносились до цієї справи недобросовісно, будемо так говорити. І я більш ніж впевнений, що так. І я правий в цьому.
Знаєте, психологи кажуть, що волонтери теж мають брати відпустку, відпочивати від цієї справи, від своєї роботи. Чи брали ви якийсь такий відпочинок для себе, тому що відчували, що вам складно, чи були труднощі?
Ну, яка відпустка, коли йде війна? Ну, деяким хлопцям відпустки чомусь не дають на фронті. І вони до, до сих пір три роки війни там, три з половиною, я вибачаюся вже. І вони досі жінки своєї не бачили і дитини. Дехто навіть своєї дитини досі не бачив, яка народилася під час війни. Чому їм відпустку не дають? Ні, в мене відпустки не було.
Я знаю, що ви ще й, окрім того, поєднуєте волонтерство з навчанням. Як вам вдається, чи не складно?
Ну, ні, не складно. Ну, типу, викладачі розуміють тим, чим я займаюся. І йдуть мені якби назустріч.
Які наступні збори, наступні заходи будете організовувати, чи можете привідкрити ширму і розказати нашим глядачам?
Дивіться, я можу чітко зараз сказати, то, що це буде наш останній збір для когось, через те, що, як ви бачите, дуже важко збирати кошти. І ми будемо робити трохи інакше. Ми будемо просто організовувати заходи і ці кошти віддавати військовим. Або не віддавати військовим, щось на ті кошти купляти. А відкривати великі збори на чотириста тисяч, на півмільйона гривень не будемо вже, на жаль. Оскільки люди забули, що таке війна, і забули, як треба допомагати, чим треба допомагати, ну, я, це моє рішення таке. Якщо щось поміняється в цьому, наприклад, думка людей поміняється, знову почнеться ця мотивація для громадян, що треба допомогти, не дивитися на теперішню владу, що щось не виходить, а звертати увагу на військових, які там. Тоді так, будуть збори далі.
Дякую вам, Максиме, за розмову. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії був Максим Королішин, волонтер, ініціатор благодійних заходів і організатор турніру з міні-футболу, який відбудеться дев'ятнадцятого липня. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і пам'ятайте, кожен донат має значення.